Всім привіт! Сьогодні я розібрався таки з штатною зарядкою, чому вона в захист іде. Значить, дивіться, якщо, ну, зараз все нормально, горить світлодіод, вона готова заряджати. Автомат ось цей, він виключає тільки фази. Тут три фази, це трьохфазний. А 0 під'єднаний постійно. Тобто зараз автомат виключений. І на інвертор фаза не приходить. Але 0 він постійно підключений. Тобто зараз навіть от я підключив цей автомат, я його, вірніше, не відключав, точніше так сказати. Тобто, дивіться, на інверторі зараз немає синусоїди, тут кружочка синусоїди, тобто 220 фази тут немає. Але зарядка готова заряджати. Тобто я тоді помилився, коли сказав, що коли немає світла, то не можна зарядити від сонця машину. Можна зарядити, головне оцей автомат, щоб був включений. Тобто, по-хорошому, треба, щоб тут було два однополюсних автомата. 0 постійно включений, ну а якщо треба, відключати фазу чисто. Тобто наявність нуля впливає на те, як інвертор видає напругу на виході, і відповідно зарядний пристрій йде в захист чи не йде в захист. Тобто сумуємо ще раз. Автомат зараз виключений. Три фази, я одну брав і на інвертор пускав, вони розірвані. Тобто, але 0 там в щитку підключений постійно. А тут автомат, от зараз він включений, якби і фаза, і 0. Фази у нас немає, але 0 підключений. Тобто, якщо я виключаю, розриваю 0, от тоді у нас отут з'являється оця моргаюча індикація. Тобто зарядка не буде заряджати. Тобто оцим автоматом я користуюсь як звичайно, якщо мені треба там 220 від мережі взяти. А оцей автомат я залишаю завжди включений. Ну, тобто, якщо колись треба буде тут щось від'єднати, я його, звісно, виключу. Тобто, але оцей автомат я не чіпаю. Тобто, щоб 0 завжди був підключений. Якщо 0 є, у нас інвертор видає правильну напругу, і у нас зарядка готова заряджати мою машину, навіть якщо от виключена мережа. Тобто 220, якщо не буде. Отака історія.